Дівчатка, добрий ранок. Вирішила сьогодні записати вам таке відео звернення незвично. Але з чим це пов'язано? Останнім часом я дивуюся, як мінімум, деяким коментарям. Прям цепляють за душу, так сказати. Де мої підписники, не ті, що просто зайшли подивитися відео, знають, що я зараз в Німеччині, в моїй країні. Не зовсім зараз безпечно, тому я вирішила з дитиною виїхати на деякий час. Звісно, зараз навчаю мову, німецьку мову. Це нелегко, враховуючи те, що вперше стикнулася з цією мовою. І німці нам говорять, волонтери, які нам допомагають, і вже знайомі місцеві, то вони говорять, що старайтеся якомога більше розмовляти німецькою. Німцям не смішно, якщо ми щось бовкнемо не те, що треба. Вони дуже задоволені тим, що ми вивчаємо їхню мову і спонукають нас, щоб ми розмовляли. Зайці бігають, розмовляли і розмовляли якомога більше. Так почнемо нормально вже розмовляти, якщо будемо практикувати. Але мені так боляче на душі, що наші, я не враховую інші країни, не буду озвучувати які, але наші дівчата коментують, що гидко слухати мою українську мову, тому що розмовляю не чистою українською. Це, якщо чесно, жах. В країні таке твориться, а ви за якихось там декількох не таких слів, як вам хочеться, пишете такі коментарі. Таких людей я, звісно, сразу відправляю в блок, але дуже боляче, що основне населення України зараз сплотилося. Але й трапляються такі. Тому, дівчата, мій канал називається «Мой мир вязания». Треба переробити на українську мову, але ще не дійшли руки, так сказати. Тут ми насолоджуємося нашою любимою справою, а не пишемо всілякі гадості. Тому зупиніться, насолоджуйтеся життям, Дивіться журнали, дивіться візерунки, які я вам показую. І якщо це вам не цікаво, то ніхто вас не держить на каналі. Якщо цікаво, то, будь ласка, відноситесь з повагою і все. Все, що я вам хотіла сказати. Моїм підписникам дякую, як завжди. Коментуйте, ставте вподобайки, терпіть мою українську мову, нічого, я навчуся. До цього я розмовляла на суржику лише з батьками, а так російською мовою, тому що виросла на Луганщині. Там російська мова і перший мій вуз, і перша школа, і школа. Другий вуз був вже на українській мові. Так що гарного вам дня і мирного неба над головою. Дякую за увагу.